Новини з фронту. Боян та Павел Державін тепер надовго відпочиватимуть. Ес Бе У та воєнно-морські сили України підтвердили, що підрив корабля та носія калібрів – це їхніх рук справа. Як стверджують джерела, атакували чорноморські судна експериментальними морськими дронами. Наразі жодних деталей успішної операції не розголошують. А в Покровську Росія вкотре здійснила терористичний акт проти мирних українців. Ракетами «Іскандер» окупанти вдарили по місцевому управлінню соціального захисту. В момент обстрілу у приміщенні було півсотні людей. Наразі відомо про одного загиблого та тринадцятьох поранених.
Був перший прильот, задрожало все здання. Ми встигли вивести на перший поверх і повідкривати всі двері. Може, до п'яти хвилин. Е, був вже старий прильот в наше здання. Ми вже старалися, хто вискочити, ми не встигли добігти навіть до е, підвалів.
Парламентська асамблея Ради Європи офіційно назвала Путіна диктатором так само, як і його режим, та закликала не визнавати легітимність тирана по завершенню його правління.